Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю, дякую, що знайшли час і долучилися.
Так, вітаю, добрий день вам.
Такий дисонанс викликає ця інформація. От з одного боку Путін говорить, що ніякого наступу немає, або він є і його придушили. А з іншого боку, він говорить, що вони не можуть припинити вогонь, бо на них наступають. От якось, да, як мінімум, в нього по фактажу проблеми виникли. Загалом, щодо саміту Росія-Африка, я так розумію, що він добігає до завершення або завершився загалом. Які головні підсумки ми можемо от зробити станом на зараз?
Так, ну, по-перше, коротка ремарка про, скажімо так, інформаційну політику Росії і Путіна. Це їх класичний метод. Тобто ніколи не робити жодного ствердження, яке буде прикінцевим. Завжди потрібно залишати собі маневр для інформаційного відступу або для певних нових наративів. І в цьому контексті ми бачимо два одночасно подані наративи, протирічні, які насправді один одного виключають, і при цьому ми не можемо ні за що вхопитися. Ну, класична російська пропаганда. Щодо саміту Росія-Африка, на щастя для нас, він дійсно став для Росії провальним. Тобто із 52 країн регіону, які були запрошені, спочатку відповіло близько 30 на запрошення, приїхало, як ми бачимо, менше 20. І порівнюючи це з попереднім самітом, який був у 2019 році, на якому була абсолютна більшість країн регіону, ну, ми маємо визнати, що дійсно російські наративи в Африці перестають працювати. І причина цьому лише одна, просто що може Росія дати Африці того, що умовно не може Африці дати Китай, або що не може Африці дати Захід. Тобто Росія є...
Безкоштовне зерно? Ні?
Ну, Китай це теж може дати, і він це робив останні 10 років.
Угу.
Росія згадала про цю свою таку плюшку дипломатичну тільки зараз. Тільки зараз вона почала відроджувати цю ідею про Москву як захисника стражденних і працюючих людей всього світу. Тільки зараз вони до цього повернулися. А Китай це робив десятиліттями. Тобто Китай інвестував, Китай будував дороги, Китай давав зерно, Китай пропрацьовував всі ці теми. Ну, звісно, потім він починав скуповувати Африку цілими містами, але це вже дрібниці. Тобто Росія не може запропонувати африканцям нічого з того, що не запропонує Китай. І при цьому Росія токсична. Тобто токсична навіть для тих країн, які мають відносини з Китаєм. І тому для Росії цей саміт, ну, буквально став провалом.
От я якраз хотів щодо токсичності уточнити. Чому по Африці не мати більше зерна? Ну, да, дає і Китай, буде давати ще й Росія. Все-таки є ще інші аспекти. Африка боїться якогось політичного покарання чи наслідків за таку співпрацю з РФ?
Так, не думаю, що боїться, просто вони розуміють, що тісна співпраця з РФ, Торгівля з РФ, налагодження зв'язків в обхід там ініціатив, які робить Захід, означатиме, що торгівля з Заходом, обмін технологіями, подальші контакти будуть зменшуватися. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, багато інших країн Заходу, вони взяли чіткий курс, що ті країни, які допомагають Росії заробляти, які допомагають Росії обходити санкції, з ними відносини можна потроху скорочувати. І це дійсно такий показник того, що вони намагаються не допустити можливості Росії обходити ці санкції. І африканці точно не дурні, вони чудово розуміють ситуацію, вони чудово бачать, що відбувається. І тому вони намагаються вийти на найбільш реалістично вигідний для себе сценарій. І тому так, Росія стає токсичною. І навіть якщо ми кажемо про Китай, ми бачимо, що Китай дуже обмежено підтримує Росію і російську агресію, бо Китай також не хоче ризикувати цими близькими відносинами і порушенням торгівлі з Заходом. Тому, мені здається, в цьому африканські країни також навіть мімікрують за Китаєм в певному чином.
Представники деяких країн африканських все-таки спонукали Путіна до повернення до зернової угоди. Це мало вигляд дійсно якогось такого, ну, бунту навіть певного. От вони приїхали, але для того, щоб це сказати. А чи є у Путіна ще вибір? Наскільки висока вірогідність того, що він таки поговорить з Ердоганом, до речі, якого він начебто ігнорує, і може повернутися таки до так званого зернового коридору?
Насправді він, скоріше за все, повернеться, і на це вказують декілька чинників. Ну, по-перше, ми побачили, що росіяни дійсно показали, на що були їх провокації, на що було оголошення цієї безстрокової тотальної морської війни. Вони насправді хотіли внести зміни в договір, щоб він був їм більш вигідний, щоб вони на ньому також почали заробляти. І тепер ми бачимо, що вони відступають від цієї ідеї тотальної морської війни до ідеї перевірок, якщо це буде необхідно, і взагалі, можливо, це не буде необхідно, бла-бла-бла. Ну, тобто ми бачимо, що Росія намагалася шантажувати. Шантажувати Україну, шантажувати Захід, аби змінити умови гри. Це раз. А по-друге, все-таки попередній раз, коли росіяни перебивали зернову угоду, у Заходу і особливо в Ердогану знайшлися аргументи для того, щоб Росію в цю угоду повернути. І найкращий аргумент – це економіка. Бо як би там не було, але все-таки хоча б якийсь невеличкий, найменший там маршрут для російського зерна все-таки був можливий через цей коридор. Плюс це стосувалося також аміакопроводу. Плюс Туреччина під це підв'язала газові відносини з Російською Федерацією. Тому насправді, мені здається, в цей раз працюють абсолютно ті ж самі аргументи. Просто Росія постійно намагається повторювати раз за разом ті ж самі шантажі, ті ж самі провокації, сподіваючись на різний результат. Ну, як казали мені колеги, які займаються психологією, це є визначенням безумства.
До речі, у середу 2 серпня нібито має відбутися таки розмова Путіна із Ердоганом. Він про це сам сказав за підсумками саміту Росія-Африка, пише Укрінформ. А лише про зерновий коридор говоритимуть, чи в Ердогана можуть з'явитися ще якісь інтереси, які він може запросити у Путіна?
В Ердогана дуже широкий порядок денний, якщо ми кажемо про переговори з Путіним. Тобто ми бачимо, що він до переговорів готувався дуже серйозно. І треба прямо казати, що те, що він повернув азовських командирів Україні, це також елемент його переговорів з Путіним. Він хоче ці переговори одразу починати з позиції сили. Він тут визначає порядок денний, він може порушувати домовленості, а Росія все рівно має це стерпіти і проковтнути. Ну і що, і Путін відмінив зустріч? Зовсім ні, Путіна не їде, Росія готується. І навіть коли Путіна запитали про цей інцидент, його коментар – це просто улюблене політичне шоу. Він сказав, домовленості були, це все, що я можу сказати. Ну, тобто ми бачимо, що,
До речі, як сказати їде? Не їде. Телефоном будуть говорити. Путін не виїзний, я так розумію, навіть в ПАР ми його теж не побачимо.
по суті, так. По суті так, але мається на увазі, що перемовини не відмінилися, не було навіть ноти протесту турецькій стороні, достатньої для того, щоб показати свою позицію. Тобто росіяни це повністю проковтнули. І тому що ще Ердоган може обговорювати? Ну, по-перше, дійсно, зерновий коридор, вигідний для Туреччини. По-друге, це газовий хаб, який Туреччина створила для транспортування російського газу до Європи. За цей газовий хаб Туреччина вже собі виторгувала 25% знижки на газ протягом 2023 року і знижку 50% на весь газ, який вона закупила в 2022 році. Ну, тобто маневр для торгів, маневр для поступок ще є. І турки явно будуть ці поступки вибивати. Третя важлива тема – це все-таки новий баланс сил на Близькому Сході. Бо росіяни, на жаль, не відмовилися від ідеї хоч якогось контролю за Сирією або хоч якогось контролю на Близькому Сході. І там досі залишається Вагнер. А Туреччина досі зацікавлена в стабільності як в північній Сирії, так і в регіоні загалом. Тому це також може стати темою для їх розмов.
Про вагнерівців ми ще поговоримо. Щодо Бріксу, я згадав ПАР. Путін заявив, що його присутність в Росії важливіша за саміт Брікс. Таку відмовку він знайшов для того, щоб не їхати в Африку. Китай водночас, за ствердженнями журналістів Bloomberg, мовляв, хоче перетворити Брікс на антизахідну коаліцію. Оце, до речі, ще одна монетка в ту тему, що Африці важливіша співпраця з Китаєм, ніж з Російською Федерацією. Наскільки ось це перетворення в цю антизахідну коаліцію дійсно Пекіну може бути важливе і цікаве взагалі? І яким чином?
Пекіну це дійсно важливо, тому що Пекін, як і Вашингтон, чудово розуміють, що почалася нова холодна війна. І зараз відбувається так званий період таборування. Тобто кожна країна, в нашому випадку США і КНР, вони збирають своїх союзників, вони формують нові альянси, вони утворюють певну систему, систему протиборчу. І от Америка, як ми бачимо, вона посилила зв'язки з НАТО, з Європейським Союзом. Америка створила систему альянсів в Тихоокеанському регіоні. Америка активно співпрацює по своїм старим союзам в Індо-Тихоокеанському регіоні, тобто там Квад, так званий, із Австралією, Новою Зеландією та Індією, підписала договори з Японією та Південною Кореєю. І, відповідно, Китай намагається також зараз знайти собі такий же блок союзників. Він намагається його утвердити, ну, хоч на якомусь міжнародному рівні, щоб це було не просто неформальне об'єднання, а щоб це було формальне об'єднання держав, які мають спільну ідеологію, мають спільні інтереси. І тому так, Китай буде використовувати для цього БРІКС. І, що найцікавіше, Росія йому для цього, по суті, не так вже і потрібна.
До речі, той же Блумберг пише, що в БРІКС хочуть включити Індію та Саудівську Аравію. Ті, мовляв, поки що пручаються. Ці держави, очевидно, не мають інтересу долучатися в цю ініціативу.
Ну, Індія ж насправді вже є частиною БРІКС, так чи інакше, бо це Бразилія, Росія, Індія, Південна Африка, Китай. Але мається на увазі, тут ідея в чому? Блумберг пише про те, що в Індії немає...
Вибачте, Індонезію і Аравію хочуть включити, а от Індія і Бразилія виступають проти, так.
Індонезії, так. Так. Так, тому що Індія і Бразилія не зацікавлені в перетворенні БРІКС на геополітичну структуру. Тобто от якраз це правильна підводка. Для Індії БРІКС цікавий просто як можливість заробляти. Бо для Індії це великі відкриті ринки, які приймають її товари без особливих проблем. І для Індії це чудовий спосіб заробітку. Індії на даному етапі, очевидно, з позиції Нарендри Моді, з позиції їх стратегії національної безпеки, їй не потрібно геополітичне суперництво, їй потрібно накопичити сили. Те ж саме стосується Бразилії. От Бразилія, як і Південна Африка, вони скоріше виступають за те, що Росія і Китай мають більше спонсувати своїх союзників в межах БРІКС, мають підтримувати їх економіки, мають їм допомагати, аніж намагатися перетворити БРІКС на щось зовнішньополітичне, військове і тим паче агресивне. І тому так, Індонезія, ну, також поки що ми бачимо, що по результатам зернових перемовин, по результатам минулого року, Індонезія також більше зацікавлена саме в економічній стороні питання. І тому для Китаю це дуже буде складне завдання – перетворити суто економічну спільноту на щось політичне і щось безпекове.
Щодо Саудівської Аравії додам інформацію, обговоримо, що її запросили представників 30 країн світу. У Саудівській Аравії у місті Джида 5 та 6 серпня пройде друга зустріч щодо припинення війни в Україні. Про це пише The Wall Street Journal. Серед тих, хто підтвердив свою участь, за даними видання, Велика Британія, Південна Африка, Польща та ЄС. Крім того, на зустріч запросили Індонезію, ту ж саму, Єгипет, Мексику, Чилі, Замбію. Українські та західні офіційні особи сподіваються, що на саміті світові лідери підпишуть спільні принципи щодо припинення війни. Вони зможуть сформувати майбутні мирні переговори між Росією та Україною на користь Києва, зазначає видання. Ну і, звичайно, що найцікавіше, російську сторону взагалі не запрошують на цю зустріч. Чому?
Ну, тому що всі розуміють, що зараз адекватно Росія не зможе виставляти якісь вимоги, ті, які можна виконати, ті, які дійсно є реалістичними. Росія буде виставляти умови, що Захід має відступити, перестати спонсувати Україну, Україна має погодитися на будь-які умови, які виставить Росія, прийняти нову лінію розмежування і так далі. Нікому в світі, навіть російським таким союзникам, як ми їх вважали, такий сценарій не підходить, бо це сценарій, який посилює ентропію, тобто посилює хаос. А зараз весь світ намагається боротися за те, щоб хаос навпаки зменшився, щоб збільшилась контрольованість цієї системи, щоб дійсно було більш адекватно зрозуміло, куди вкладати гроші, як працювати, як ми будемо боротися з загальними світовими проблемами і так далі. Росія виступає проти цього. І тому насправді питання в тому, що ми маємо дивитися на мирні ініціативи без Росії, ми маємо тільки порадіти тому, що навіть такі наші партнери, як Саудівська Аравія, від якої, ну, правду кажучи, ніхто не очікував такої ініціативи, ми тепер починаємо бачити, що навіть не найближчі партнери і союзники України починають розуміти, як формувати нову систему безпеки, а саме без Росії.
Водночас, наскільки я розумію, українських представників там теж не буде. Чи це не є проблемою?
На даному етапі це не є проблемою, тому що, ну, з тих джерел, які в мене наявні, розмова йшла про те, що Україна буде долучатися уже на етапі, коли у коаліції держав, які приймають участь, буде певна пропозиція. Тобто Росія, в принципі, винесена за дужки цих перемовин.
Угу.
Україна ж буде презентована із можливістю. Тобто, коли буде певне адекватне розуміння того, як і що робити, Україні цей план презентують, так само, як презентували всі інші мирні плани, і ми вже будемо працювати з певним документом.
Яка ймовірність того, що в основу цього документу стане, зокрема, мирна формула президента Зеленського?
Це залежить від того, наскільки активно до цієї ініціативи віднесуться наші західні союзники, в першу чергу Британія і Штати, тому що вони вже підтримали мирну формулу Зеленського, вони вже підтримали наші 10 кроків до миру, і тому просто постає питання, чи буде їм до снаги і в цьому форматі також продавлювати цю ідею, цю ініціативу. І від цього, відповідно, буде залежати, наскільки адекватною буде взагалі ця вся ініціатива, наскільки адекватною буде вся ця робота. Якщо ми зможемо за допомогою наших союзників продавити питання того, щоб наша формула миру лягла в її основу, тоді нам є сенс приймати в цьому участь, нам є сенс з цим працювати. Якщо ж цього не вийде, тоді, ну, на жаль, я боюся, що це може закінчитися так само, як і мирна ініціатива Китаю або мирна ініціатива африканських країн. Просто як розмова про все хороше проти всього поганого. Тому зараз наші дипломати, дипломати західних союзників, треба проявити активність, треба проявити ініціативу, і тоді все вийде.
Щодо Польщі і вагнерівців, я говорив, що ми повернемось до цієї розмови, якраз об'єднаємо їх в одну тему. Польща сама, ну, відчуває щонайменше себе у небезпеці. Вагнерівців перекидають до кордону, про це Матеуш Моравецький стурбовано, очевидно, говорив. Як ви вважаєте, чия це гра з ось цією створенням уявлення, принаймні, загрози Польщі, і яку мету вона під собою несе?
Ну, насправді питання в першу чергу в тому, що ми бачимо, що Путіну як для внутрішньої аудиторії, так і для союзників потрібно і надалі провадити наратив про те, що йде війна з усім НАТО, що Росія дійсно може становити загрозу для НАТО, і Росія постійно тримає НАТО в напрузі. І звідси з'являється ідея того, що як мінімум потрібно створювати ефемерну, можливо і не ефемерну, але показник загрози того, що вагнерівці можуть провадити проти Польщі певні провокації. Чому це не обов'язково будуть провокації саме військового чину. Можливо, давайте згадаємо, що декілька років тому з Білорусі саме за допомогою найманців Вагнера і за допомогою російських військовиків перекидали мігрантів в Європу для того, щоб посилювати міграційну кризу, для того, щоб створювати додаткові соціальні загрози для ЄС. Ну, насправді може бути повторення такого сценарію. На що це треба? Ну, це єдиний інструмент, який зараз росіяни можуть вживати. І не тільки на інформаційному плані, про який я вже розповів, а й на політичному. Все, що створює більший хаос на Заході, все допомагає росіянам так чи інакше показувати власну силу. І вони досі вважають, що це може примусити Захід до певних переговорів по Україні без України. Тому вони будуть продовжувати робити такі провокації, незважаючи ні на що.
Тобто Путін не дарма перекидав вагнерівців у Білорусь, і вони можуть стати ось цими певними, да, зеленими чоловічками, так званими, які з 2014 року на Донбасі, насправді ж російськими військовими, почали, власне, війну в Україні.
Насправді так. Тобто це агенти провокації. Це не стільки зелені чоловічки, тому що вони, я не думаю, що вони ризикнуть заходити на територію держав НАТО, але це професійні провокатори. І тому Путін умовно намагався вбити двох зайців одночасно. І створити умови для провокації зі сторони Білорусі проти Європейського Союзу, і плюс відвести від себе подалі дуже небезпечні, знову ж таки, провокативні елементи. Бо так чи інакше, але висилка найбільш дієздатних частин російського фронту в Білорусь – це все-таки певним чином дійсно висилка бунтівного барона із його військами, який намагався скинути московського царя.
Що ж, будемо далі слідкувати за цими павуками у банці і за рухами і кремлівського диктатора. Ну і слідкуватимемо, звичайно, за самітом, який організовує Саудівська Аравія разом із партнерами. Пане Олександре, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», в ефірі Апостроф TV.
Дякую.